В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що таке пульсові зони, як опиратись на них при виконанні бігових навантажень, щоб не зашкодити вашому серцю. Також розкажу, скільки їх є та для чого вони взагалі нам потрібні в тренуваннях. Я Костянтин, майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Подивіться відео до кінця, підпишіться на наш канал та поставте цьому відео вподобайку. Спочатку з'ясуємо, що таке частота серцевих скорочень. При будь-якій діяльності наше серце скорочується та навіть в стані спокою, і за цією частотою ми можемо визначити стан нашого організму. У здорової дорослої людини ЧСС дорівнює пульсу, тобто кількість ударів серцевого скорочення така ж сама, як частота пульсу. Хоча в теперішній час є безліч девайсів, які вимірюють пульс за вас. Щоб найкраще визначити стан нашого організму, потрібно заміряти пульс в стані спокою, і найкраще це робити зранку в однакових умовах, тобто проснувшись. Або можна купити годинник з оптичним пульсометром і не знімати його навіть під час сну, щоб аналізувати стан свого організму. Частота серцевих скорочень у всіх є різною, чи то в стані спокою, чи то під час навантаження, тому потрібно орієнтуватись на свої показники. Наприклад, у мене в стані спокою зранку пульс орієнтовно 48-50 ударів. І якщо я проснусь і мій пульс 60 ударів, це є вже знаком, що я або прихворів, або недостатньо відновлений після тренувань, або я реагую на якийсь стрес. І навіть при зубному болі ваш пульс буде вищим, ніж зазвичай. Так і рівень навантажень потрібно оцінювати за допомогою пульсу. Тобто під час бігу з однаковим темпом люди з різним рівнем підготовки будуть реагувати по-різному. Тобто, якщо дати пробігти 1 кілометр досвідченому атлетові і аматору з бігу, який займається місяць чи два в темпі 7 хвилин, частота пульсу у них буде суттєво різною. І для досвідченого атлета такий темп швидше за все буде більш ніж відновленням, а для початківця темп 7 хвилин на кілометр може бути темпом для інтервальних робіт. Для того, щоб краще оцінювати рівень навантаження, виділяють 5 пульсових зон. І кожна пульсова зона у всіх людей є різною. Перші дві пульсові зони – це легке навантаження на ваше серце, де ваш мотор, тобто серце, дуже легко справляється, щоб перекачувати достатню кількість крові, щоб доставляти кисень в м'язи, щоб ви могли продовжити працювати. Третя та четверта пульсові зони – це вже інтенсивне, але ще аеробне навантаження. Тобто, щоб покривати потреби кисню для працездатності м'язів, серцю потрібно працювати інтенсивно, щоб перекачувати відповідну кількість крові.
П'ята пульсова зона – це зона максимальної потужності вашого серця, і тут вже серце не справляється з перекачуванням достатньої кількості крові. Тобто м'язи під час бігу потребують більше енергії, тобто кисню, ніж серце може перекачати та доставляти в м'язи. І таку зону називають анаеробною. Для того, щоб правильно регулювати інтенсивність навантажень, потрібно опиратися на пульсові зони під час тренування, щоб не нашкодити своєму організму. Якщо ви не маєте бігового досвіду, вам потрібно годинник як мінімум з оптичним датчиком пульсу, а в ідеалі для точності даних з нагрудним датчиком пульсу. Годинник дасть вам змогу контролювати своє навантаження по інтенсивності відносно пульсу. Людям без досвіду бігових тренувань рекомендую тренуватися лише у перших трьох пульсових зонах хоча б перший місяць навантажень і не виконувати більше трьох тренувань на тиждень. Для того, щоб ви могли краще і якісніше проводити свої тренування, проконсультуйтеся з тренером, нехай він складе вам план ваших навантажень, або знайдіть біговий клуб з тренером, щоб тренування проходили для вас продуктивно та без травм. Для людей, які почали тренуватися, не потрібно бігати довгі і тривалі інтенсивні навантаження, де ваш пульс буде працювати в анаеробному режимі і не зможе працювати в такій інтенсивності довго, а ваша працездатність почне різко падати. Для вас буде достатньо виконувати короткі прискорення по 80-120 метрів з більшим по протяжності відносно прискорення відпочинку. Не спішіть тренуватися швидко, виконуйте свої навантаження регулярно, правильно, і тоді прийде результат вашої проробленої роботи на тренуваннях. Пам'ятайте, що у кожної людини пульсові зони є різними і опиратись на показники пульсу свого сусіда чи друга буде неправильно. Потрібно визначити свої пульсові зони, щоб працювати в потрібній інтенсивності для свого організму. А як визначити пульсові зони, я розкажу у наступних відео. Сьогодні ви дізналися, для чого нам пульсові зони, який рівень навантаження має та чи інша пульсова зона. Отже, чим вища пульсова зона, тим більший рівень навантаження. І якщо ви початківець, то на початку своїх тренувань я не рекомендую тренуватися в анаеробній зоні, де серцево-судинна система не встигає постачати кисень м'язи, який потрібний для працездатності на такому рівні навантаження. Або проводити такі тренування 20, максимум 25% від загального об'єму ваших тренувань. Виходьте на свої тренування, бігайте, орієнтуючись на показники свого пульсу, і будете від тренування получати більше користі. У наступних відео я розкажу, як визначити пульсові зони, і щоб не пропустити, підпишіться на наш канал. Дякую, що ви додивилися відео до кінця, розвивайте серцево-судинну систему правильно, поставте нашому відео палець вгору і якщо вам сподобалося, то підтримайте нас підпискою партнерської програми.